Слава Україні! Мене звати Наталка Гусарук. Ви дивитесь програму «На часі». І сьогодні поговоримо про те, як Рівне не лише долає виклики воєнного часу, але й активно розвивається, впроваджуючи інноваційні енергоефективні рішення. Про це і не тільки поговоримо сьогодні із гостем нашої програми. До нас завітав директор Департаменту економічного розвитку Рівненської міської ради Люшин Віталій Григорович. Вітаю вас.
Вітаю.
Пане Віталію, в умовах війни енергетична інфраструктура постійно зазнає обстрілів, але кожне місто по-своєму бореться з такими викликами. Які заходи можуть допомогти саме нашому місту Рівне от не просто виживати в цих умовах, але й от розвиватися?
Ви знаєте, так, дійсно, на сьогоднішній день ми маємо збройну агресію від нашого недружнього сусіда. Ми е, мусимо багато робити для того, щоб відбиватися, для того, щоб вижити, для того, щоб зберегти свою державність, зберегти наших людей і в тому числі зберегти наші міста, нашу інфраструктуру в наших містах. А тому потрібно для цього на сьогоднішній день приділяти багато уваги, в тому числі місцевому самоврядуванню. Хочу вам сказати, що Департамент економічного розвитку Рівненської міської ради е, впроваджує дві е, міських програми, які допомагають нашим військовим е, з тим, щоб вони змогли ефективніше оборонятися. У нас є програма мобілізаційної підготовки та програма закупівлі дронів. Для прикладу, у минулому році було виділено сто шістдесят три мільйони гривень на дані заходи. Закуплялися Мавіки три Pro, закуплялися Мавіки три Т, Матриси тридцять Т, Екофло і аналоги, це зарядні станції, також Старлінки. В цьому році міська рада виділила на ці потреби, на ці дві програми вже двісті мільйонів гривень. Департамент економічного розвитку займається закупівлями, організацією передачі та адмініструванням цих процесів.
Ось Рівненська територіальна громада постійно шукає якісь варіанти і розвивається, незважаючи на ці обставини, і активно впроваджує енергоефективні заходи, причому залучаючи кошти саме міжнародної допомоги. От завдяки яким проєктам це вдається, якщо можна більш точно?
Так, для того, щоб утримувати в гарному стані всі процеси і розвиватися, потрібно використовувати, звичайно, і свої кошти, але сьогодні у нас є велика можливість залучати кошти міжнародних організацій, міжнародних донорів, які нам дають цю можливість. Як відомо, з дві тисячі двадцять другого року ми являємося, наша країна, Україна, являється кандидатом до вступу до Європейського Союзу, і ми вже інтегруємося в ці процеси. Нам потрібно використовувати ці можливості, і місто Рівне робить у цьому напрямку багато чого. Для прикладу, вже декілька років підряд у нас активно працює програма НЕФКО. Це міжнародна неурядова організація, яка допомагає Україні, українським містам і іншим містам в інших країнах для того, щоб розвиватися в напрямку енергоефективності і проводити заходи. Місто Рівне цими роками дуже добре пропрацювало в ремонтах, які, ну, це все заходи з енергоефективності, це утеплення дахів, утеплення зовнішніх стін, встановлення сонячних електростанцій. Тобто дуже багато заходів було проведено за рахунок оці міжнародних коштів, і це відбулося в закладах, в шкільних закладах, дошкільних закладах. Ось, і ми так само залучаємо грантові кошти на покращення умов і утримання будівель, так само медичної сфери. Ну, взагалі ми по наших всіх комунальних будівлях, їх у нас в місті є двісті п'ятдесят, ми активно працюємо для того, щоб залучати і підтягувати кошти таких міжнародних експертів організацій. Маємо дуже такий гарний проект, це NetZeroCities. Місто Рівне являється першим і єдиним поки що в Україні містом, яке виграло такий грант. Немає там зовсім співфінансування, кошти в розмірі близько одного мільйона євро виділені для нас, для того, щоб ми могли впроваджувати цей проект. Загалом це проект про досягнення кліматичної нейтральності до дві тисячі п'ятдесятого року. Це дуже амбітна ціль. Вона потребує зменшення викидів С О два до нуля. Цей проект наразі є навчальним, але хочу сказати, що в тих умовах, в яких, ну, ми зараз перебуваємо, місто Рівне, наші мешканці, це якраз цей проект потрібний саме цей проміжок часу, тому що ми зможемо багато речей усвідомити, зрозуміти, проаналізувати, спланувати для себе план дій, запланувати собі стратегію і рухатися в цьому напрямку. Тому зараз цим займаємося.
От ви сказали, що Рівне стало першим містом в Україні, яке отримало фінансування на реалізацію цього проєкту Net Zero. Як вдалося вибороти таку можливість?
Ви знаєте, я думаю, що грантодавці звернули на, на місто Рівне увагу, тому що в міста Рівне є бачення і є бажання, як розвиватися в напрямку екології, в напрямку енергоефективності. Що робити для того, щоб у нас була чиста вода, чисте повітря, щоб наші парки були в належному стані. В нас розроблений стратегічний документ, це план дій сталого енергетичного розвитку і клімату. Це також посприяло грантодавцям, вони зрозуміли, що ми на цьому шляху, у нас є розуміння, у нас є бачення, і ми хочемо допомоги. В таких випадках грантодавці ці моменти відчувають і вони надають перевагу саме таким, хто хоче і розуміє, що йому їм робити, тому що вони відповідають за ефективне використання коштів. Вони повірили місту Рівне. І ми дуже вдячні грантодавцям за те, тому що вже, вже зараз зробили дуже багато корисних речей, і ми стартанули е, гарно в напрямку е, енергоефективності.
А хто саме організовує, реалізовує, точніше, цей проєкт?
Реалізовує загалом проект Рівненська міська рада, яка здійснює загальне керівництво, здійснює загальну координацію. Дуже часто на наших заходах безпосередньо буває секретар Рівненської міської ради Шакирзян Віктор Володимирович. Його заступник Ганущак Артем Анатолійович є головою робочої групи по впровадженню проекту NetZero. А взагалі робочі моменти і впроваджує, і підписантом, головним бенефіціаром даного проекту є Департамент економічного розвитку Рівненської міської ради. Нашим партнером у цьому проєкті є Національний університет водного господарства та природокористування, який здійснює науково-технічну експертизу, дослідження в галузі екології і енергоефективності. Тому ми разом впроваджуємо цей проєкт.
Якщо можна конкретніше, от які основні індикатори цього проєкту NetZero?
Так, наперед визначені були індикатори, які ми повинні досягнути в цьому проєкті. Є таких три основні. Перше, ми повинні намалювати для себе план переходу до кліматичної нейтральності. Ми повинні розробити такий стратегічний документ, завдяки якому ми зможемо досягати до дві тисячі п'ятдесятого року кліматичної нейтральності. Друге питання – це розробка муніципального енергетичного паспорту. Це онлайн-платформа, в якій збираються дані щодо споживання енергії з усього міста. І навчальний курс, який розробив Національний університет водного господарства і природокористування для студентів усіх спеціальностей, свого університету. Цей курс вже пройшло двісті студентів, які отримали сертифікати у сфері енергоефективності та відновлювальної енергетики. Також нашим університетом були проведені, були розроблені такі короткотермінові дводенні курси для голів О С Б Б та відповідальних працівників по енергоефективності від комунальних установ. О С Б Б це було двісті голів, пройшло таке навчання, і відповідальні від комунальних установ це сто вісімдесят три особи. Пройшли таке короткострокове навчання, де ми їм розповіли усе про енергоефективність та впровадження проєкту NetZero і бачення NetZero в місті Рівному.
Ви згадували про муніципальний енергетичний паспорт. От що це таке і яка його користь для міста?
А муніципальний енергетичний паспорт – це онлайн-платформа, куди буде е, збігатися і зберігатися там база даних про е, енергоспоживання. Енергоспоживання буде відслідковуватися в реальному часі, оскільки ми будемо брати інформацію про споживання води, споживання електроенергії та споживання тепла. Для початку в рамках реалізації цього проекту у нас бюджету вистачило для встановлення лічильників та відповідних так званих адаптерів, концентраторів, які будуть зчитувати інформацію із лічильників і передавати нам онлайн, на нашу онлайн-платформу «Муніципальний енергетичний паспорт». Сервер і е, вся головна база, серце цього муніципального енергетичного паспорту буде знаходитися у нас в Департаменті економічного розвитку на Поштовій два, де зараз ми, ми за рахунок іншого проєкту створили бізнес-коворкінг, провели ремонт, обладнали його, і на першому поверсі у нас буде офіс енергоефективності, де у нас буде там муніципальний енергетичний паспорт із усією базою даних, а також буде, скажімо так, виставка, експонати з обладнання у сфері енергоефективності. Наші фахівці будуть надавати консультації і будемо залучати людей, заключати, залучати громадськість, молодь, усіх для того, щоб впроваджували всі у себе заходи з енергоефективності. Але я хочу повернутися до муніципального енергетичного паспорту, до цієї бази. Там буде збиратися інформація про усі будівлі, потім ми масштабуємо, і це буде повністю про всі будівлі нашого міста. Зараз поки що про двісті п'ятдесят будівель муніципальних. Ну, нам так простіше зараз це було зробити і, і, і так правильно. І для прикладу, є одна будівля, в якій не проведено жодних заходів з енергоефективності. Ми зчитуємо споживання. Поряд стоїть будівля, в якій там щось зроблено. Наприклад, утеплено дах, зроблено утеплення зовнішніх стін, Встановлена сонячна електростанція, встановлений тепловий насос, тобто застосовані якісь заходи і технології наявно на сьогоднішній день науково-технічного прогресу, що є, і є вже заходи. І ми будемо порівнювати споживання цього будинку не енергоефективного і там, де проведені заходи. Будемо на цих прикладах показувати бізнесу, О С Б Б, усім, хто буде цим цікавитися, а повірте, люди цим на сьогоднішній день цікавляться, будемо показувати різницю. І кажемо, от якщо ця, в цій будівлі було зроблено просто І Т П встановлено, і ми бачимо, що економія ресурсів зразу тепла на тридцять відсотків стає менша. Люди будуть прораховувати, скільки коштує це встановлення І Т П, і, відповідно, яку користь зможуть отримати, тобто підвищення комфорту у цих будівлях буде відбуватися, і, відповідно, вони будуть отримувати менші рахунки по споживанню. Крім того, в, уже під час розробки муніципального енергетичного паспорту на наших робочих групах, залучаючи експертів, ми придумали і вирішили зробити так званий динамічний калькулятор. Тобто буде частина там, де вже проведені енергоефективні заходи, і інша частина ми будемо вираховувати, що якщо ми встановимо конкретно вже на вашій будівлі. Тобто от ви проведете повний комплекс заходів, ті, які відомо на сьогоднішній день, що вже можна зробити максимально. У цьому випадку ви потратите стільки-то коштів, зекономите стільки-то коштів. І ну, люди будуть бачити на, на практиці вже готові цифри, і, на нашу думку, вони будуть активніше залучатися до процесів у сфері енергоефективності. До речі, я хотів сказати ще одну річ, яку я забув, можливо, відповідаючи на, на перше запитання. Ще дуже важливо, щоб будівлі на сьогоднішній день були енергетично незалежні, оскільки дійсно відбуваються обстріли наших міст, відбуваються блекаути, може бути півдня, не бути там світла, тепла, води, може не бути там два дня, три дня і так далі. У тому випадку, коли в тебе стоїть сонячна станція, в тебе стоїть тепловий насос, ти будеш мати і тепло, і світло. І відповідно навіть ті теплопост... ну, компанії, які постачають нам світло, тепло і воду, вони, якщо теж будуть енергонезалежними, ну, наприклад, водоканал, до речі, дуже багато практикується і в Європі, і в Україні.
Встановлюють великі поля сонячних електростанцій. І в них вже відбувається безперебійна робота, не дивлячись на те, є блекаут чи немає. Тому муніципальний енергетичний паспорт, він буде давати змогу зчитувати інформацію, аналізувати цю інформацію і приймати правильні енергетичні рішення в сфері енергоефективності. І відповідно, для чого нам треба в, в процесі реалізації проекту NetZero? Тому що в такому випадку ми в кінцевому результаті будемо досягати кліматичної нейтральності. Ми менше будемо споживати енергії, яка нам подається, спалюючи викопні джерела енергії, а більше будемо використовувати за рахунок того, що ми зекономили, утеплили, тобто зменшили споживання, і встановили, наприклад, сонячну електростанцію, уже здобули свою енергію. Таким чином ми будемо зменшувати викиди С О два і будемо досягати індикатора у нашому проєкті.
Якщо можна уточнити, от доступ до ось цих даних, які будуть у муніципальному енергетичному паспорті, це матимуть лише от представники влади, комунальних служб чи голови О С Б Б? Тобто наскільки це буде доступно, щоб люди бачили дійсно, там от у сусідів стало краще, а ми тут треба, значить, теж активізуватися і почати щось робити.
Так, гарне запитання, я забув його відповісти зразу. Адмініструвати цю онлайн-платформу буде Департамент економічного розвитку, наш відділ енергоефективності. А користуватися, бачити і відслідковувати, оце все, що я вам розказав, можуть мати можливість всі. Тому що це відкрита база, і е, кожна людина зможе заходити, дивитися там по кожному приміщенню буде інформація, яка площа даху, стін, які вікна, які конструкції, що звідки, і е, споживання. Ми будемо бачити, там будуть графіки, е, ну, доступні, зрозумілі, графіки, таблички, буде видно, е, що п'ять років назад, що чотири роки назад. От не робили, не робили, не робили нічого, потім е, провели якісь заходи з енергоефективності. І ми відразу будемо на графіку бачити зменшення споживання. Люди по кожному своєму будинку будуть бачити. Ми якраз, і наша ідея була в тому, щоб залучити людей, щоб вони це бачили, щоб туди заходили. Ця онлайн-платформа буде настільки доступною. До речі, вона на сьогоднішній день розроблена там на вісімдесят відсотків. Це не якісь наразі там мрії чи наші плани. Вона вже фактично розроблена. Ми зараз там додаємо деякі штрихи до завершення. І усі люди зможуть заходити на сайт, ми окремо сайт розробили, і від з того сайту буде посилання безпосередньо на муніципальний енергетичний паспорт, і кожна людина зможе зайти, подивитися, чи свою будівлю, чи в тій будівлі, де вона працює, що, що відбувається, яке споживання.
От наскільки цей енергетичний паспорт інноваційний? Є ще міста в Україні чи в Європі, в кого, можливо,
Я вам хочу похвалитися, це буде перше в Україні точно. Такої задумки навіть не було ні в кого, щоб об'єднати оці всі процеси, все споживання якраз в одному місті. Але він буде інноваційним навіть для наших міст, побратимів у рамках проєкту NetZero, в тому числі наших європейських міст, тому що це, це нова розробка, це наші ідеї, звичайно, ми їх десь там запозичували трошки, але так, щоб в одному місті було все, це буде тільки в нас. І ми цим пишаємося.
ексклюзивно. От, власне, цікаве тепер наступне питання якраз хотіла поставити. Реалізовуючи ось таке щось нове, інноваційне і невідоме для інших, виявляється навіть, напевно, стикалися з якимись труднощами. Що, можливо, було, от, які виклики ви подолали, реалізовуючи NetZeroCities?
Так, звичайно, труднощів було багато. Виходячи із того, що ми перші, як я вже сказав, і єдині в Україні. Є інші міста, є взагалі п'ятдесят три пілотних міста, міста Європи. Але українське перше, і кожне місто, навіть наше місто українське, кожне має свої якісь особливості, якусь, якусь специфіку. Навіть якби якесь сусіднє місто вже щось таке подібне зробило б, ми все рівно його пристосовували б до себе. А так не було і на сьогоднішній день немає нічого. В європейських містах ми беремо досвід, ми їздимо на конференції, беремо участь в зустрічах. Ну, нам пояснюють, але кожне місто Європейського Союзу, воно перебуває на іншому ступені розвитку. Ну, для прикладу, ну, ми ж у всіх сферах в, в рамках реалізації проекту, у всіх сферах працюємо. Наприклад, от утилізація чи поводження з відходами. От така історія. От як ми можемо порівнятися, наприклад, навіть із польським містом, я вже не кажу там з Нідерландами, так, де кожен поляк розуміє, що таке сортування сміття. Ми ж розуміємо ці речі.
Так.
В Україні, в місті Рівному поки що такого немає, ми йдемо до цього. Але в нас цього немає, в людей свідомості навіть такої немає. Ніякий німець тобі не, не візьме картонну коробку і не занесе в сміттєвий бак, не вкине. Він його обов'язково зменшить об'єм, правильно, занесе, зробить. Тому що він розуміє, що це і його платіжка, і далі хтось його везе.
Тому, коли є ось таке розуміння, а воно приходить не за один день, чому ми один із основних індикаторів проєкту вибрали для себе і погодили з грантодавцями якраз навчання в університетах? Тому що діти, молодь повинні це знати, повинні розуміти і повинні впроваджувати в своєму повсякденному житті. І якщо хочете, то підштовхувати владу робити це, якщо влада цього не робить. Тому у нас особливо не було з кого взяти приклад, тому що ну, ми десь ще, скажімо так, доганяємо. Я сподіваюся, що найближчим часом у нас краще буде рух у цьому напрямку, але ми доганяємо. Тому у нас не було в кого брати приклад, і це основний був виклик – придумати самим. Оцю робочу групу, про яку я вже згадував, яка працює в рамках реалізації проєкту, де беруть участь працівники департаменту, спеціалісти Національного університету водного господарства та природокористування, менеджери проєкту. От ми там і все відбувається. Там ми думаємо і, і придумаємо. Другий момент, коли ми говоримо про споживання, про, про ці речі, ну, нам потрібно було спілкуватися із тими, хто надає ці послуги. Це Рівнеобленерго, це Рівнеоблводоканал, це Рівне теплоенерго і інші теплопостачальні компанії. Нам потрібно було йти до них. Але спочатку розказати, що ми з них хочемо, для що це за NetZero, для чого, до чого воно веде. Це не просто зняття даних на сьогодні, тому що із цих даних потім, як я вже сказав, нам потрібно аналізувати і приймати правильні рішення, малювати стратегію і рухатися в цьому напрямку. Але ми цей етап пройшли, і я вдячний і цим працівникам, і керівникам, керівництву. У нас на сьогоднішній день є повне взаєморозуміння із цими трьома стейкхолдерами, як ми їх називаємо. На сьогоднішній день у нас підписані меморандуми по співпраці, де ми обмінюємося інформацією, тобто ми це робимо в рамках цього проєкту, але ж ми і будемо співпрацювати і розвиватися в подальшому, і крім цього проєкту. Тому були виклики, але зараз маємо перевагу. Так само у нас були проблеми на початках із залученням експертів. Ну, ми ж не знали, з ким працювати, хто нам напише моделювання, хто нам напише стратегію. Це ж усе грантодавець дає можливість залучати таких зовнішніх експертів, на це є відповідні бюджети. Тобто ми навіть не знали цих людей, і, і ми їх шукали, знаходили в наших круглих столах, які ми проводили, обговорювали детально по кожному, по кожній сфері в енергетиці.
Ми шукали експертів, і ми їх на сьогоднішній день маємо. Уже цей клуб, скажімо так, людей, які найкращих людей в Україні, які розуміються в цих моментах. От, і в нас із Тернополя, і з Житомира, і з Вінниці, і з Києва, звичайно, люди, які долучалися до нашої роботи, надавали нам допомогу, підтримку. І, тобто, це ті речі, які ми на початках не розуміли, але зараз ми маємо здобутки, тому що ми вже ці, цей шлях пройшли.
Якби інші міста наважилися ось теж доєднатися до такого проєкту, як NetZeroCities, що б ви їм порадили? Зважаючи на те, що ми тепер будемо такими першопрохідцями, напевно, і, можливо, навіть показовими для когось.
Я думаю, що на цьому шляху потрібна взагалі політична воля для початку, повинне розуміння, повинна бути команда. До речі, на рахунок команди хочу сказати, що ми повинні зберігати професійних людей, якщо вони є, і залучати молодь, залучати людей до, до такої нової, цікавої роботи, тому що дасть Бог, найближчим часом у нас закінчиться війна і в нас будуть величезні можливості по відбудові нашої країни. Звичайно, відбудова буде відбуватися за рахунок саме цих грантових коштів. Ніхто не буде просто давати нате вам бюджет, ви там що хочете, те робіть. Все буде відбуватися через гранти. Їх треба вміти грамотно написати, тому що законодавство Європейського Союзу таке, правила такі, технічні якісь моменти такі, в нас інші. Ми дуже багато спілкуємося для того, щоб вони не розуміють, чого в нас така структура в місті, чого там освіта підпорядковується міністерству. Ну, тобто дуже багато таких моментів, де треба розуміти, як співпрацювати з цими грантодавцями. Тому підготовка команди, щоб команда давала поштовхи до влади, до тих, хто приймає рішення, до депутатського корпусу, для прикладу, повинна бути така правильна експертна думка. Якщо буде розуміння, якщо буде воля, якщо буде бачення, знайдуться люди, які будуть писати ці проекти, вигравати і реалізовувати. Тому і грантодавці будуть звертати увагу на такі міста, де є такий потенціал.
Дякую вам за розмову. Було дуже цікаво, натхненно певною мірою. Нашим глядачам нагадаю, ми сьогодні говорили про те, як Рівне впроваджує інноваційні енергоефективні рішення. Про це ми говорили із нашим гостем, директором Департаменту економічного розвитку Рівненської міської ради Віталієм Люшиним. Мене звати Наталка Гусарук. Це була програма «На часі». Залишайтесь з нами на Рівне один.